Не знаю, як у вас, а коли я згадую свої перші портативні консолі, то згадується не Game Boy Advance, не якась там P S P, а згадується гра, яка називалася Електроніка. Це був клон консолі Game and Watch від Nintendo. Але в ті часи, коли у мене був цей клон, я не знав взагалі, що таке Nintendo, тому що ця консоль була, стала популярною ще в нашій країні, в Україні, саме ще під час Радянського Союзу, коли він тільки-тільки розпадався, ну, під кінець життя цього Радянського Союзу. І ця консоль, мені її купили як будильник і як гру, тому що вона коштувала, пам'ятаю, тоді двадцять п'ять радянських карбованців, а це були великі кошти. І ця консоль, вона в неї була всього одна гра. Ну, в моєму випадку це була «Ну, постривай». У мене, ну, це, до речі, дуже розповсюджена, одна із розповсюдженіших ігор цих Електроніка, де вовк ловив яйця, які несли курки. Його завдання було ловити ці яйця в корзинку, щоб е, яйцо не розбилося, бо якщо воно розіб'ється, то е, вискакував цыпленок і тікав. І таким чином, коли, коли ви втрачаєте три яйця, то ви закінчується гра, починаєте спочатку. Було два режими гри, А і Б, один легший, другий більш прискорений, і навіть ходив такий слух, що якщо набрати тисячу очок, то там покажуть мультик. Ну, насправді ніякого мультику не показували. І, і всі намагалися набрати ці тисячі очок. Ну, насправді таких ігор було багато, це були не тільки «Ну, постривай», були веселий футбол, веселий кухар, там скарби, і гоночки, різні ігри, але в цілому сам сенс ігри був один і той самий. Ви мали або чотири, або дві кнопки дії, і ваше завдання було дуже вчасно натискати на ту чи іншу кнопку, щоб зробити якусь дію. Я навіть пам'ятаю, ще дуже я був малий, і ми летіли, наприклад, з міста Северодонецька або Луганськ, вже не пам'ятаю, з якогось з аеродромів, летіли на море в Сімферополь. І там в, в невеличкому літаку Ані, який був так, як автобус з крилами, можна було замовити на час польоту, а польот десь одну годину, там двадцять хвилин він був довжиною. Так ось, на час цього польоту можна було замовити собі цю консоль за якусь окрему плату, типу орендувати, і можна було пограти там в того ж веселого кухара або «Ну, постривай» і таке інше. В цілому ця консоль, ну, звісно, це дуже проста гра, але це перші портативки від Nintendo, які спіонерили у нас, да, наша, ну, верніше, наша, не, верніше, не наша держава, а Радянський Союз, і це перші, мабуть, консолі, перші відеоігри, як, до яких долучилося багато дітей вісімдесятих років. Ну, на цьому все. Всім пока.